Добрий день! Обміняю вашу будь-яку річ на пломбу.
О, супер, мене якраз зуб дуже болить. Нате.
Соус?
А що? Будь-яка.
Максимум консультацію можу.
Давай, яку?
А ну відкрий рот. Ширше відкрий. О, треба лікувати.
Ну, сильна консультація, де якийсь рентген, томографія. Де це все?
Ну ти що мені гроші заплатив, чи що просто соус дав?
Так ти сам сказав будь-яку річ. Та я дав.
Ну та будь-яку річ, яка, ну, міг би дві тисячі дати, тоді би зробили тобі пломбу.
Так на відео іншим дають якісь дешеві речі, і ті їм дають дорогі.
Чуєш, е, ті, що на відео це знімають, вони що, вчились купу років, чи вони, може, обладнання закупляли на тисячі доларів? А? Все, коротше, давай, бамбалейлом, тіряйся.
Не знаю. Ей, а пломба?
Ну, та донесеш ще таких тридцять соусів, хоча, хоча би. Тоді будемо говорити. Все.
Шарлатан.
Ага, гарної вам пломбини.